Вітаю, вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на четверг, на двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Як завжди, у нас чотири варіанти. І я прошу вас зробити свій вибір. Починаємо. І так, дивимося. Карта дня першого варіанту, другого варіанту, третього варіанту і четвертого варіанту. Прошу вас зробити ваш вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу, а ми починаємо. Вітаю вас, мої дорогесенькі одинички. Дивимося карту дня на двадцять шосте грудня, четверг для вас. І це карта Паж мечів. Так, енергетика дня буде трішки конфліктна. В четверг можливі скандали. В четверг можливі, е, от, на, це мечі, це у нас е, стихія воздуху, да, повітря, це логіка, це мислі наші. Тут по карті теж видно, як ось птиці, да, летять, це наші мислі. І в нас може бути рой мислів, можемо аналізувати, да, ем, можемо підглядувати, <laughs> чи за нами, чи ми за кимось. Да? Але дана паж мечів, дана енергетика несе якісь непорозуміння, конфліктні ситуації. І давайте ми з тобою, з вами розглянемо один із можливих варіантів по, на, в цей день. Але він від, відіграється не у кожного, бо вас багато, тому е, підходьте до цього більш адекватно, більш розумно і приймайте інформацію правильно. Давайте, розшифруйте нам. Ну, це може бути от, ем, конфліктна ситуація з якоюсь жінкою, мечова королева, це такі жіночки конкретні, да? Відрізала і забула. Це водолії наші прекрасні, це наші е, близнюки і наші віси. Да? Що такі, знаєте, раз і до побачення. І всі. Але буде ця конфліктна ситуація із-за якоїсь хитрості, хитрості, але хитрість це з вашої сторони, чи це з сторони цієї жінки, то вже ви там розберете. І це якось буде м, трошки морально тяжко. Ну, можливо, знаєте як, Чи ви звалите на цю жінку дуже багато справ, і вона буде хитрити з вами, або, можливо, вона на вас там буде хотіти звалити якусь масу якої, якоїсь роботи, яких справ, і ви будете відбиватися. На цій основі може трапитися у вас якась лайка, сварка, тому що по пажу мечів це саме так. Але оця королева – це один із варіантів можливих, тому не притягуємо до себе. Це такий варіант можливий у когось, але не у всіх. А взагалі я хочу сказати, що енергетика дня по мечам це, звісно, конфліктна, і тим, тим паче паж, це розмовка. Це не такий конфлікт, що ви там прям на ножах будете битися, але це якась така неприємна, знаєте, може навіть бути така юмор з таким сарказмом, і це може зробити боляче. Навіть такий варіант можливий, і вас ем, це залишиться в серці з якимсь таким осадом. Тому, мої дорогесенькі е, одинички, як кажуть, е, в, освідомлен вооружен, да? Контролюємо себе, не приймаємо все близько до серця і не робимо боляче іншим людям, і не отримуємо болі від інших. Віднос, відносимося до любих ситуацій у цей день більш обдумано, логічно, да, і не приймаємо близько до серця. Такий мій прогноз, прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої двічки! Дивимося карту дня для вас на четвер. І це карта дня, енергетика дня, двойка пентаклів. Суєта-суєт. Я накажу на цю карту, хоче жити, вміє вертіться. Дуже багато справ, якісь вирішування питань. Ви будете е, в, в різних, е, знаєте, як ото е, е, і нашим, і вашим, і хоче, знаєте, на, е, вирішить одне, договоритися з тим. Хаос, да? Суєта-суєт, хаос. Е, якийсь, немає, будете, будете, знаєте, як ще б кажуть, між двох огней, старатися знайти оцей баланс, збалансувати, якось домовитися, якось вирішити питання. І таке, суєта, така хаос. Ось, дивіться, яка карта. Щас, хвилиночку.
І вирішити це все треба буде, на, на, треба буде дуже швидко, ось ця карта, що впала, да? Рицар мечей, що такі якісь ситуації життєві, які треба, які потребують швидкого вирішення, і ви будете, які, ну я ж кажу, не минути покоя, якісь такі, бігати, рішати, да, приймати рішення, логічно думати, да, таким якимсь, е, ну, життєві ситуації, карта тримати баланс. І тут карта уміряності, якось тут, уміння і подвійки пентаклів, уміння домовлятися, уміння тримати баланс. Да? Отако. Питання плюс-мінус, плюс-мінус, оце от тако. Туди-сюди, туди-сюди. То хорошо, то плохо, то треба там договоритися, то треба додому позвонити, туди поїхати, там рішить. Отаке буде, якесь хаотичне, суєта. І день такий буде якийсь, ну, бігом, летим, щось рішаємо, нема покою, спокою, отаке. Такий мій прогноз у моїх дорогих двічок на четверг. Тому, мої дорогенькі двічки, бажаю вам терпіння, уміння, сили волі в прийнятті, прийняття рішення і дипломатичності, я думаю, тому що у, е, ті проблеми, які зваляться для вас на, у четверг, потребують саме дипломатичності, вміння домовитися і вирішенні е, життєвих питань. Дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, лайки, коментуйте, тим самим допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Ну, і як завжди, моє традиційне, <laughs> щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої трічки! Дивимося карту дня на четверг, на двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року для вас. І що тут ми маємо? А ми маємо п'ятерку мечів. А ми маємо день ножа в спину, день нечесності, день е, перемоги любою ціною. Йду по головам, не бачу, знаєте, як вижу цель, не, не вижу препятствий. Це якась такого пораження якогось, да? Можете, я ж кажу, таке, така якась енергетика, ви можете отримати якийсь, як кажуть, от тих, кого не ждали, що можете отримати ножа в спину, а ви можете його отримати. Да? Кому довіряли, можуть предати. Да? Трудності якісь, да? Воєн... Така конфліктна ситуація. Я б не сказала, що це конфліктна ситуація, це підлість, це не конфліктна. Конфліктна ситуація, Це отам по рицарю мечей, да, бистро атака, чи там по е, е, цім, скажіть. Ем, ой, забула. Коротше, а по п'ятерки мечів це якась навіть підлість, якась перемога нечесна. Нечесна перемога. Якось ви це от ждали чогось, да, довго щось чекали, чомусь, можливо, себе якось ем, здержували, боялися чогось. А ця ситуація, ем, ну, от, от ця ситуація, що буде, вона якось все зміне, але оця зміна буде в кращу сторону. Тобто, можливо, люди, яким ви довіряли, думали, що ці люди дійсно для вас ем, важні в вашому житті, окажуться просто, пога-, просто, м'яко кажучи, поганими. Да? І це, знаєте, як з маски злетять. І в цей день якась така тайна стане явною. Можливо, люди, які вам посміхалися, зовсім не, не іскренні з вами. Тому будьте уважні, мої дорогенькі. А також це може не тільки, наприклад, до вас. Це ж можете й ви, мої дорогесенькі. Тому думайте, вибирайте, робіть висновки. Не забувайте е, закон Всесвіту, да, який називається карма, да? <laughs> Що посієш, те й пожнеш. Тому, дорогенькі мої трічки, бажаю вам мудрості, бажаю вам вміння красиво виходити з любих життєвих ситуацій і у, всі, у всьому, що є у вашому житті, бачити тільки позитивну сторону. Такий мій прогноз для трієчок. Дякую, що ви зі мною. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю, дорогенькі мої четвірочки. Дивимося карту дня для вас. І карта дня Король мечів. Господи, та що ж це двадцять шосте грудня у всіх варіантів якесь таке конфліктне. Не тільки у вас четвірочки, так що я вам скажу, що теж така якась король мечів, це логіка, це миттєве рішення, це структура воєнна, або поліція, або, або врачі, да, больниця. Ем, також це може бути якийсь такий власна людина, воєнна людина, яка може появитись у вашому житті.
Який, знаєте, така логіка, може, навіть, я б сказала, кардинальна якась таке прийняття рішення кардинальна, да? Стратегія якась кардинальна, бо це королі мечів, це ще стратегії, дуже такі логічні люди, воєнні люди, да? Такі от. Структура, це, то есть, порядок, це якась, і день такий буде порядку, структури, логіки, прийняття рішення, да? От якогось такого, можливі конфліктні ситуації також цей по королю мечів. І це королям, по королю мечів конфліктні ситуації, це, е, вибачте, не п'ятерка мечів, це може, якщо вже ссора, то ссора, да, там така може бути конкретна. Це буде, може, пов'я-, це буде, це може бути пов'язано з вашою професіональною діяльністю, да? З якоюсь жінкою, можливо, у вас якісь конфліктні ситуації, але, якщо по королів, але, знаєте, вона якось буде, але, ну, при, так, от, знаєте, перепалка, як скажемо, да? Бо тому що не буде ніякого такого, потім все одно буде, король, по тройки кубків, все одно буде весілля, да? Все одно буде все хорошо. Але по королю мечів це така, знаєте, як би сказати, начальник сказав, а ви огризнулися, я б отак сказала. Таке по відчуттю енергетичному таке якесь, що хтось вам зробив зауваження, а ви можете там відповісти, може якась перепалка бути, але вона не серйозна, вона не піде в такий грандіозний скандал. Тому я вам, дорогенькі мої четвірочки, бажаю <laughs> розуму, <laughs> бажаю такту і бажаю уміння спілкування з керівництвом, з людьми вищестоящими, людьми, які ем, там впливові у вашому житті, і мати мудрість е, виражати свої емоції, чувства <laughs> більш так спокійніше. Такий мій прогноз для четвірочок. Дякую, що ви зі мною. Прошу вас ставити лайки, коментувати. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!